Відкриття пластового року. Урочиста подія відбулася тринадцятого вересня у Бориспільському професійному ліцеї. Пластуни – це учасники українського скаутського руху «Пласт», який був заснований сто тринадцять років тому. Основна мета пластунів – виховати свідомих, активних та відповідальних громадян своєї країни. Учні, педагоги та гості зібралися в Борисполі, щоб розпочати новий рік пластування. Загалом було понад п'ятсот учасників з усієї Київської області. Головний організатор Володимир Леськів займається пластунством вже декілька років, хоча ще в дитинстві долучався добровільно. Зауважив, що навички домедичної допомоги та стрільби є важливими в наш час.
Що таке свято відкриття пластового року для пластунів? Це можна його провести паралель як перше вересня у школі. Діти повернулися з таборового літа і розпочинають навчання за пластовою програмою та методикою. І відкривають так званий пластовий рік. Роберт Баден Пауелл заснував скаутський рух, за що отримав титул лорда, за що був нагороджений земельними ділянками. І на основі його, скажімо, основ в Україні був заснований пласт. Це він навчає молодь самозарадності, готує молодь до дорослого життя, навчає, от в дитинстві діти вміють в нас деякі такі речі, які не вміють дорослих. Основне, звичайно, це життя в природі, але оскільки життя триває, розвивається, ми не бігаємо там з кресалом, у нас є і сучасні засоби, ми також осучаснюємося, але готуємо дітей до дорослого життя, щоб вони стали гідними провідниками в суспільстві.
Молодша донька Володимира теж перейняла на себе любов до пластунства і вже хизується своїми досягненнями та показує, як швидко можна розібрати автомат.
Я в пласті з дванадцяти років. Я доєдналася в станицю Щасливе, що в Бориспільському районі. Почну з цієї сторони. Тут на рукаві пришивається приналежність до пласту і ступінь пласту. Тут є різні від самого початкового, це прихильник. Як тільки ви приєднуєтеся в пласт, ви пришиваєте тут прихильницьку відзначку, і тоді з кожним ступенем ви поновлюєте. У мене відзначка розвідувачки. Тут у мене перша тактична медицина, тут у мене тімбілдинг, це Вифлеємський вогонь миру, це одна із традицій пласту, повстанська ватра, вертеп та вишкіл впоряду. Наприклад, табірництво, танки, домашня зарадність, перша домедична допомога, комп'ютерознавець, риболовець і різні інші. В кожної вмілості є якісь свої завдання, які пластун має виконати, щоб їх отримати.
Команди і вік пластунів розрізняють за кольором їхньої хустки. Наймолодші від трьох років мають білі. Середня категорія десять-дванадцять років, одягнені в жовті. Юнацтво одинадцять-вісімнадцять років малинові. Старша категорія вісімнадцять-тридцять п'ять років у зелених. А досвідчені викладачі уже мають коричневі хустки. Під час урочистої частини пластуни виконували свій командний гімн, нагороджували викладачів та піднімали прапори.
Після відкриття був благодійний ярмарок, де всі команди пластунів продавали різні смаколики, напої, власноруч створені прикраси та іграшки. Свої вироби показує пластунка Іванка. Вона продавала свої кекси та цукерки, а також подарункові набори з мила своєї знайомої.
Сьогодні ми тут продаємо дуже смачний компот. От, е, дуже смачний торт, горішки, печиво і також мило ручної роботи, яке можна подарувати мамі, подрузі, сестрі, кому завгодно. Воно дуже смачно пахне і все це зроблено руками. Мило це е, нашої знайомої. От вона його створює з душею і дуже довго насправді йде час. От, але подивіться на цю красу, воно того варте. Великий набор тут йде ось такі кристалики. От, е, потім два мила і мочалка. От, потім є такі от маленькі наборчики, просто звичайного мила, та більш такі середні, теж одне мило і перлинки. Дуже смачно пахнуть.
Після ярмарка діти вирушили на цікаві змагання. Там на них вже чекала патрульна поліція, пожежники, кінологи, водолази та представники Червоного Хреста. Разом вони проходили смуги перешкод, приміряли костюми водолазів, сиділи в машинах рятувальників. Представник Червоного Хреста Віктор Войненко показував пластунам, які види мін знаходяться в нашій області та що буде, якщо не дотримуватися правил безпеки.
Ну, на жаль, в нашій державі, ви знаєте, бойові дії на території нашого району теж ця проблема актуальна. Залишилось багато і залишків війни, і не повністю гуманітарно розмінований наш район. Тому інформуємо про ризики, небезпеки вибухонебезпечних предметів, мін, боєприпасів. Саме головне – алгоритми безпечнішої поведінки, як себе правильно поводить при виявленні міни чи боєприпасу, місця, які для, становлять для нас небезпеку. Інформуємо молодь, щоб убезпечити її від травмування і ушкоджень. Ну, так, це якщо коротко. До, добитись, мабуть, до свідомості людей. У нас так чомусь, на жаль, працює, що поки не вибухнуло, да, там, це тема не актуальна. На жаль, коли травмуються, тоді стає це знову ж запит на інформаційні сесії. Але працюємо потроху, молодь свідома, молодь активна і, в принципі, професія подобається, але, ну, на жаль, ризики нікуди не ділись, тому роботи ще багато, будемо працювати, інформувати, продовжувати свою роботу.
Сильний розумом та тілом, красний душею, обережний в замислах та планах, бистрий у думці та справах. Це все про пластунів. Олександра Криворот, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.